Інкубація продовжується, все добре. Встановив додатково ще датчик, який, получається, контролює показники вологості і температури іменно на яйцю. Не те, що показує інкубатор, я орієнтуюся по тим показникам, не по тим, що показує інкубатор, яка температура получається, всередині і самого інкубатора, а контролюю весь цей процес по температурі і вологості, яка на поверхні самого яйця. Ось додатково ще датчик. Ну, це саме табло, а сам датчик ось в інкубатор. І він там от стоїть між яйцями. Різниці по вологості практично немає. А ось по температурі різниця десь є в 0,4, в 0,5 градусів, 0,3, ну інколи по-різному буває. Тобто трішки-трішки температура відрізняється. І встановлюю я температуру ту, яку показує датчик, температура, яка на яйцю. Тобто я орієнтуюся по цим параметрам, тому що вже була не одна інкубація, і я прийшов до того виводу, що треба орієнтуватися по температурі самого яйця. Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ну, сьогодні таке відео буде не про що. Трішки розкажу про плани і покажу, що відбувається в господарстві. Все добре, працюємо, рухаємось вперед. Поросятка підростають он на задньому фоні. Все в них добре. Залишилось 13 штучок. Той, виходить, маленький, що я підкармлював його, питався там із шприца, із соски. Ну, в общем, він на слідуючий день відійшов. Нічого з цього не вийшло, але я і знав, що таке воно і буде, так що сильних там сподівань на це я не скажімо так, не сподівався я на те, що щось там вийде. Підкармлюю ось сухе молочко, їм підливаю. Ну, вони його не п'ють, воно їх не цікаве, тому що їм хватає молока свиноматки. Ну, але так, стоїть, кожного ранку міняю, свіженьке підливаю. Щось вони там ковиряються, щось моцькають його. Ну, нехай буде. Уже взяв, треба ж його скормити, те молоко, там кілограм молока взяв. Думаю, попробую. Ну, це таке, якщо у свиноматки вистачає молока і поросятка ситі накормлені, то воно їх не цікавить. Значить, Теж 13 поросяток залишилось. В Льохи було 13 і тут 13. Тобто, щось це число мене переслідує. Ну, нічого, 13 це теж непогано. Якщо на відлучці буде 13 поросят, то це більш-менш нормальний показник. Аби ці тепер поросятка збереглися і все було добре. Міла, звісно, свинка така, шикарна. Шикарна в тому плані, що вона дуже велика, але вона тут розворачується, як, не знаю, з легкістю. Просто шух. Ну, те, що я їй казав, те, що я і думав, що вона, коли вже приспособиться до цього всього, то це вона буде робити без ніяких питань і взагалі без ніяких проблем. Вона це робила і з самого початку без ніяких проблем, але, ну, трішки, як сказати, вона ще не знала, як і що. А зараз вона вже приловчилась, це відбувається прям за считані секунди. Далі, дуже така обережлива, дуже лягає, акуратно, так тихенько все, поросяток відгортає. Ну, тобто, така акуратна свинка, тому що багато таких випадків було в мене, що коли свиноматка така, вона здорова, вона ледача, вона лягає, порося придавило, порося пищить їй по барабану. Ця ні, чуть-чуть десь поросятко тільки пискне, якщо там десь щось придавило, чи може я там щось десь, коли вичищаю, там лопатою придавив те порося там нечайно. Все, вона зразу реагує, схвачується там, ну тобто нормально, нормально, взагалі свинка така добра. Те, що так вийшло з поросятками, привела 20, а залишилось тільки 13 на даний момент, це цьому є, так скажем, причина. І я думаю, ця причина в тому стресі, який вона отримала перед тим, як перед опоросом. Получається, за місяць до опоросу вона до мене приїхала, вона приїхала порісна. Получається, коли вона їхала, було холодно. Ми привезли, вона вся трусилася, вона замерзла. Я взагалі думав, що вона абортірується, що буде в неї аборт. Тому що, ну, порісні свиноматки при сильному стресі можуть абортуватися. Але все добре, аборта не було, все вона відійшла. І тобто вона отримала сильний стрес при перевезенні, вона перейшла на нове місце, вона почала споживати новий корм. Ну, тобто в неї був в момент супоросності, коли вона була порісна, в неї був дуже-дуже великий стрес. І це сприяло тому, що поросятка народилися, виходить, скільки? 6 поросяток, 5 чи 6.
Дуже слабеньких, і вони не життєздатні були. Одне вона задавила, як я вже казав, коли я вентиляцію встановив і підключив вентилятор, піднявся шум. В общем, поросятко підлізло їй під вим'я. Часто вони ось знають, що до чого. Вони он собі під лампочкою на коврику і все. Ну, а в перші дні воно ось отак вона сиділа, воно он туди підлізло під вим'я і лягло їй там, і ну, де тепло, почало зігріватися, а вона потім просто на нього лягла і все. Так що побачимо ще ось після, получається, цих поросяток, покриємо її і вже так, як треба, повний цикл вона пройде, без ніяких стресів. І я думаю, що все буде добре. Тобто кількість поросят вона приводить дуже-дуже таку велику, і поросятка непогані. Непогані, просто що вона отримала такий стрес в період вагітності. Так, що тут у нас? Де свинки стоять ремонтні, льоха наша, відділ осіменіння. Все добре, свинки награлися вже з поїлками чашечними. Все, поїлки їх не цікавлять, свинки воду не точать. Тобто вода їх уже, ну не вода, а самі поїлки ці вже їх не цікавлять. Так що з цим все добре. Залишився один момент той, що вони мочаться посередині станка, тобто підходять вперед, як я вже говорив, ось отакому. Ось як свинка ця зараз підійшла, і ось вона тут мочиться. Ще й так підсідає трішки, що виходить по центру, посередині станочка. А коли лягають, то здають повністю назад, о, отак як вона демонструє зараз, і отуда лягає. Ну, тобто, це є проблема, да, на даний момент, так як свинки маленькі, а станки великі. У льохи, ось коли свинка така велика, длінна на весь станок, то таких проблем нема. Під нею сухенько і все добре. Получається, в коментарях мені там казали, що вставить доску, вставить це. Ну, поки я цього не робив, немає, якщо чесно, часу. Тут були ось трішки дні, вияснилось сонечко, з огородом займалися цілими днями. Ну, як цілими днями? Не цілими днями, <laughs> а виходили на вечір, тому що такий план. Працюємо цілий день, кожний по своїх місцях. Дружина онлайн працює, своя праця в неї. Я працюю тут на подвір'ї, на господарстві, готую всі приміщення. А потім уже вечором виходимо і після 6 години вечора ми займаємося огородом. І тобто, ну, поки що нема. Ну, хочу вставити їм, получається, доску на ці три станка, там одну чи дві, зафіксувати це все діло і попробувати трішки, що воно вийде. На даний момент, як говорили з Олексієм Міщенком, школа свинарства канал, хто ще не знає, заходьте, дуже цікаво, дуже багато цікавої інформації.
Значить, що корм трішки корму давати не в саму годівничку, а біля годівниці на пол. Тобто вони, це зона годівлі, їх трішки відтіснить назад. І вони, коли будуть потім мочитися, не будуть підходити до самої кормушки, а будуть підходити до цієї зони, де вони, так скажемо, споживають корм. І це трошки їх відтіснить назад. Начав це робити, десь уже днів, там, не знаю, 3-4, може неділька, ну неділі ще нема. Ну, поки що без змін. Хоча деякі свинки, дивлюся, вже почали. Оця середня свинка, що розворачували, що я казав, така сама вреднюча. Коли я станочки тут ставив, нові, зараз покажу, вже стоять. Получається, мочиться, пару раз мочилася, прямо підходила до калітки, здавала назад. Ну, але й буває, що отак стане, як зараз стоїть, і теж помочиться посередині. Ну, тобто, есть сдвиги в, так скажем, положительну сторону, все добре, спостерігаємо, працюємо, я думаю, що щось це діло ми виправимо. А з водою все гаразд, не цікавлять, я ж кажу, їх уже поїлки, не граються вони ними, не точуть воду, так що з цим питання вирішено. Використовую тільки такі поїлки і все. Ну і вже почав працювати над другим крилом, встановлювати інші, получається, кліточки, перегородки. І ось таким чином уже стоять. Зафіксовані все. Всі чотири ще перегородки. Ну, понятно, що там ще роботи трішки вистачає, ще корито, ще розварювати перед, ще вода. Ну, робота ще є, ну, але потрошки, потрошки рухаємось, рухаємось, займаємось. Так, в цьому відділі в нас теж все добре, поросятка ростуть, вже їм 93 або 4 дні, точно не пам'ятаю. Та треба подивитися. Да, 94 дні. Уже вони <laughs> практично достають до панелі обігріву. Ну, її не зачіпають поки що. Ну, треба ось якраз сьогодні у нас знову дощ. І передають там на 3 дні дощі, а потім уже вроді би погода налагоджується. Так що, як уже погода налагодиться, стане потепліє, і вже можна буде панель убирати, все, вона вже їм не потрібна. Та вона їм і так уже не потрібна, ну, я ж кажу, то часу нема, то все. Ну, вони її не чіпають. Якщо вони б її вже почали чіпати, там дивлюся уголок, дальній угол, трошки щось там вони вимазали, щось питаються, може, кусюнькать його. Ну, але так сильно не зачіпають її. Поросятка причудові, лисі, блискучі.
Видно на них все, звісно. <laughs> Балуються, деруться, то біля годівниці, то так воно підкину, як почистю у них тут соломки трішки підкину, то вони дуркують. І кожну на них подряпинку видно, царапинку. Що там, тихенько. Ну і наші курочки. Треба їх звідси забирати, буду їх переселяти в інше місце. А це приміщення треба готувати до прийому цепляток. Десь через 2 неділі в мене вилупка, плюс-мінус там. Тобто за 2 тижні мені потрібно це приміщення привести до ладу і підготувати його, провести жорстку дезінфекцію і підготувати його до прийому, получається, цепляток. Так що будемо зараз працювати над цим. А курочки переїдуть в інше місце. Їх небагато залишилося, одну ми зарізали, червону, голошийка залишилася ще, ну її теж уберемо, бо вона це стара курочка. Ну, поки що буде, а там далі уберемо. А ці побачимо, хай поки будуть, тому що на даний момент кожного дня 3-2, 3-2 яйця, інколи навіть і 4 буває. Тобто несуться причудово, і ми з яйцем. Ми його не купляємо, і нам цього для своїх потреб нам цього достатньо з головою. Ну і з огородиком, як я вже казав, трішки-трішки ось засадили кусочок картопельки. Ну а там, понятно, що цибулька, часничок і все інше, то до цього ми ще встигли посадити. А ось такий кусман картоплі засадили. Всього-навсього тут 3 сорти висадили, і ще там, напевно, не знаю, ще 3 або 4. Ну, тобто, кусманець картоплі буде добрий. Так що тут підготували, трохи заволочив, ну ще його треба переходити. О, так що працюємо і в цьому плані. Так, я і не закультивірував нічого, я не робив цьому огороду, тому що там, до кого я звертався, всі зайняті, всі, виходить, у кого свої поля. Ті, понятно, що зараз погода трішки налагодилася і всі вискочили бистро-бистро обробляти свої, виходить, ділянки, а до тебе, ну хто? Ну приїдемо, якщо коли вже своє все зробимо, приїдемо. Ну, тобто, там до сусіда приїжджали вчора, але я підійшов, він каже, я не встигну, мене десь закультивувати і засіяти. Ну, він вчора культивував там і сіяв до пізньої ночі, вже при фарах вони там досівали, так що понятно, що він до мене не встиг би приїхати. І я дивився в нього там, як культивірували, в нього теж там був ячмінь, і в нього не таке страшне, як у мене тут, то і то трактор там трішки підзабивало, і, ну, тобто, Нагортало кучі. А тут, де в мене ось таке добро, то нічого він зовсім не зробить. Культивація тут нічого не зробить. Так що поговорили тут уже з хлопчиком, у нього тяжолий мотоблок є з фрезою. Він должен сьогодні приїхати подивитися. Він каже, що і фреза даже не бере, сира сильно земля, налипає, і плюс трава. Ну, в общем, каже, то. Ну, він каже, я приїду подивлюся, ну, каже, скоріш за все, що прийдеться її покропити, цю траву, щоб вона підсохла трохи, а потім уже зафрезеруємо. Так що ось таке. І в планах що? В планах оцей кусок засадимо люцеркою, тому що кролики, їх треба чимось годувати, сінце буде. А іншу частину, там, де з тієї сторони ще там кусок города, там, напевно, що, як писали в коментарях, все це діло засадимо кабаком на насіння, та і все. Тому що з ячменем вже пізно. Розібрав я клітку для перепілок, тому що, виходить, в коментарях, так як ви мені рекомендували, совітували, що не буде яйця скачуватися, невірно я вложив сітку на дно. Так, все-таки розібрав, буду переробляти. Так що і така длина в мене ніде не ставала клітка, де я не мудрував. В общем, сделаю дві кліточки. Для двох кліточок я по метру, ось такі, коли вони будуть, я знайшов місце, де я їх примастирю. О, і дно переділаю, вже зроблю так, як потрібно. Так що YouTube — це велика сила. Знаєте як? Я, в принципі, і знав, що я роблю невірно. Тому що в мене є клітка для курей. Ось зараз підемо, я покажу. І я бачив, що там зроблено по-іншому. Ось моя кліточка для курей. І ось я тоді ж для перепілок якраз тут в сінажнику і робив. І дивлюся, я вже коли прикрутив для перепілок, зробив, а потім дивлюсь сюди, ага, а не тією стороною я прикрутив, і не так я прикрутив для перепілок. Думаю, блін, це яйце буде. Ну, я сам до цього додумався, звісно, думаю, трішки-трішки неправильно я зробив. Але ж потім думаю, та лень перероблять, та буде де воно там, перепілки ті, думаю, вошкаються взад-вперед, бігають, вони такі непосидючі, будуть лапами, думаю, сталкувати яйце, буде скачуватися. Не хочу я нічого переробляти. І, в общем, так і залишив. Та й виходить, що сітки було, як знаєте, в обмаль і трішки жалко. Получається, що це сітку треба різати, так вона якраз по метру, чітко, ну, а рулон метровий. І воно, виходить, я по метру одрізав, скільки мені треба, а длина, понятно, там виміряв, яка треба. І одрізав, що не треба, не, ну, виходить, немає обрізків ніяких. А якщо її розворачувати так, як потрібно, щоб положити, щоб, получається, проволочка лежала в тому напрямку, в якому потрібно, то там, получається, 30-сантиметровий обрізок такий длинний, 30 на 2 метра. Ну, куди його потім примостириш?
Ну, понятно, що десь може пригодиться в господарстві, але, ну, жалко мені було такий кусок якби викидати. І я думаю, та, ну, в общем, зекономимо і так піде. Потім ви мені в коментарях давай писати, що Сергій, ні, яйце не буде скачуватися, це, ну, треба переробляти. Та й плюс я ж кажу, що вона длинна сильно, її треба розділити було напополам. Ну, тобто, думаю, все розібрав, ні, буду переділувати. Вже зроблю як треба, щоб потім це вже до цього діла не, получається, не вертатися. Так що, ну, от бачите, як завдяки Ютубу, завдяки коментарям, завдяки вашим підсказкам і все-таки все одно, получається, прийшов до цього, що надо переробити. А так, якщо б сам собі робив би, то зробив би і все. Потім вже на практиці дивився б, що от, блін, яйця не скачуються, надо переробити. Ну, це б все руки не доходили, отак би воно і було. Так що дякую вам за підсказки, дякую за коментарі. Ну, що це дуже така велика підтримка. Так що ось такі справи. Потрохи займаємося всім і відразу <laughs> во всіх напрямках. Коли є свободна хвилинка десь, то за те взявся, то за те взявся, там підробив, там підробив. Була погода, то на город бігали. Зараз погоди немає, так що будемо чекати, поки опять розпогодиться. Ну, вже хоч трохи щось посадили, і це вже радує. Так що на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.